Рулети за сто вісімдесят гривень. І я зараз вам покажу, як вони круто виглядають і легко кріпляться. Все йде в наборі, вам залишається відміряти точно ваше віконечко, легенько вони відрізаються, тільки знайдіть, будь ласка, гострий ніж, і вони ось так клеються. Не переживайте, якщо у вас не вийде з першого разу, вони легко відклеюються і переклеюються. Захищають ці рулети на вісімдесят п'ять відсотків від сонця. В кожному наборі є такі липучки і два фіксатори для підняття їх. Тому липучки ви клеїте один на рулет, другий на раму вікна або на подоконник. Я думала перш туди, але потім передумала і вирішила на раму вікна, для того, щоб зафіксувати по довжині. Ось так. Далі є ось такі тримачі, ви їх можете піднімати на будь-яку висоту, яка вам потрібна. Як в мене красиво, зараз побачите. І служать ці рулети до чотирьох років.